В будинок позаду мене російська ракета влучила в ніч проти тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Тоді одинадцять людей загинули, ще майже тридцять опинилися в лікарні. Днями будівельники почали розбирати частину будівлі, яка вигоріла вщент. На місці працює автокран з гідравлічними ножицями, якими будівельники розбирають будівлю на цеглинки.
Пані Ольга, власниця потрощеної оселі, через російський теракт втратила усе, та й сама ледь врятувалась з вогняного пекла.
Голі босі, взагалі ми вибігали туди, страшно, в шокі було. Коли якраз та ракета прилетіла, якраз нам у квартиру впала якась железяка і почала горіти. Все горіти почало. У нас, у нас все вигоріло. Ми зробили тільки ремонт у, у спальні, хотіли перебиратися туди в спальню, і там мебель все згоріла, вся одежа, ну все згоріло.
Жінка вже отримала компенсацію та навіть придбала собі нову оселю. Щоправда, не таку, як мала. Каже, грошей забракло.
Ну мало, звісно, в нашому районі, щоб купити таку квартиру.
Не вистачило, да?
М-м.
А скільки кімнат у вас було, а зараз ви купили?
Тут дві було. Купили теж дві, ну, спасибо мені, що інститут поміг, горнорудний інститут поміг. Студенти мені слажувалися, гроші собирали.
Нині на руїнах працює бригада з десяти чоловіків. Будівельники кажуть, демонтують лише половину будинку, іншу залишать жилою.
Згідно нашого проєкту, два під'їзди залишаються жилими. Ми демонтуємо тільки два під'їзди. Перед початком демонтажа було алмазне відсічення від жилої частини будівлі спеціальним обладнанням, задля того, щоб безпечно виконувати демонтаж.
Тим часом у вцілілих сусідніх під'їздах кипить життя. Люди самотужки ремонтують квартири. Зараз тут є і вода, і світло, і навіть газ із теплом.
Якісь кошти на ремонт виділяли, допомогу якусь?
Да, трошки давали.
Ну, вистачило, щоб поремонтувати, чи мало там?
Та вистачило, вистачило.
А в цей будинок росіяни поцілили ракетою шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого. Тоді загинули п'ятеро людей, зокрема півторарічний хлопчик. Принаймні одинадцятеро постраждали. Величезну діру від ракети залатали. Але жителі скаржаться на холод та плісняву в оселях. Катерина доглядає двох дітей, стареньку маму та сестру з інвалідністю. Каже, жити в таких умовах дуже складно.
Що ж там тої стінки? Півтора кирпича. Дим собі пліснявим дихає. В одній кімнаті дванадцять градусів, в другій вісімнадцять, а в третій двадцять. Кажуть, що будуть утепляти і цей, обшивати. Ну, тільки коли в течение года.
На цій вулиці також прибиратимуть наслідки російського теракту тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього. Тоді загинули шестеро криворіжців, зокрема десятирічна дівчинка та її мама. Поки будівельників тут немає, проте закупівля на Прозоро вже є. Загалом на демонтаж трьох будинків, зруйнованих ракетними ударами, з міського бюджету планують витратити понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. Чи на часі такі витрати?
Я вважаю, що в цей час це недоцільно. Хлопці там знаходяться, да, на нулі, Дуже важкі условия, це все багато коштів. І витрачати це на розбір будинку, нехай воно стоїть, війна закінчиться, восстановимо, відстроїмо.
Демонтаж по-любому треба. І на цьому місці, де вже було таке, не повинно строїти дом.
Дехто ж вважає, що жителів вцілілих під'їздів також варто було б відселити.
Рано чи пізно та частина будинку все одно залишиться в не найкращому стані, вона буде зруйнована. Потрібно було людей відселити і виділити їм кошти на придбання нормального житла.
Не на камеру посадовці повідомляють, наразі усі власники зруйнованих помешкань у Кривому Розі отримали компенсацію для купівлі нового житла. Також комунальники опікуються й пошкодженими оселями. Запевняють, їх термомодернізують вже цьогоріч. Завершити ж демонтаж непридатних для життя осель мають до кінця березня. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини одинадцятого каналу.